Самочки на 2025 рік на плем'я. Бойник зараз вже їх прикрили, те все, що було в гонному, яструб побив, все лишилося на плем'я. Все цікаві такі самочки хороші, перспективні. Всі. По білих моїх, все по остальні по мрамору. Білі теж з гарним часовим польотом. Ті, що моя та лінія тягнеться, от вони. Мені дуже вони подобаються, вони під їхній льот, і гра їхня гарна, цікава. Мені подобається, і на цих підбираю теж вони. Молода, теж самочка, теж дуже гарно летить. Такі самочки. Все самки на плем'я. Такі самочки. Молода самочка теж по горіхова, по горіхову там вона йде. По чорному мрамору є самки. Такі рижо мрамор. Такі самочки всі на крилі гарні. Горіхова самка. Такі самочки є лишні. Така сиза вийшла від рижомраморної, біломраморного самця на білу, ну чорну по зерні посипано класного. Самочка цікава, чубата, темна трошки, але нічого. Знаємо, до кого її брати, щоб було все плясало. Ось такі горіхові, чорномраморні, жовті лимонні там такі. Там одна така шоколадна самочка вийшла, хороша. Цікава така світла чорномраморна самочка гарна. Дуже всі ці на крилі ці самочки дуже сильно летять. Там одна одна. Там і гранатова самка є, вон ходить. Вон пішла, така теж цікава. Дуже з хорошим польотом. І зброю так добирає гарною. Такі самочки у нас.